Кухонний набір «Твіст» функціональний, містить в собі всі необхідні предмети меблів. Кухонний куточок по всьому периметру має ніші для зберігання різних предметів для кухні. Його розміри метр двадцять на метр п'ятдесят. Тканина, яка на ньому, легка в догляді, зносостійка. Приємна на дотик, не парка, не дряпається. Стіл розкладний, має розміри шістдесят на дев'яносто, при розкладанні збільшується до ста двадцяти. Також до комплекту йдуть два табурети м'якої оббивки. Схожий по наповненню є кухонний набір «Граф». Розміри куточка метр десять на метр сорок. Під сидінням та на спинці є ніші для зберігання кухонного приладдя. Столик також розкладний, виготовлений із ламінованого Д С П. До комплекту знову йдуть два табурети, якісні та міцні. Завітайте в магазин «Меблі Оскар» та обирайте для себе найкраще з комфорту.